Вісімка – фламандська петля, яка застосовується в альпінізмі та спортивному туризмі. Її використовують в основному для закріплення карабіна на основній мотузці. Її недоліки, що після навантаження важко розв'язується. Складно зав'язати правильно. Наприклад, на малюнку е, показано, як правильно зав'язувати, але дуже часто цей вузол трапля... зустрічається з перехльостами, які треба обов'язково видалити, тобто перев'язати.
Вісімка в'яжеться мотузкою одного діаметру. Що ми з вами робимо? Ми складаємо її навпіл, один кінець трішечки коротший, загинаємо на петлю, робимо якби, і основну мотузку обкручуємо. Тобто малюємо вісімку. Дивіться, вона виходить як вісім. Обов'язково треба поправити, бо вісімка дуже легко в'яжеться, але е, часто бувають перехльости мотузки. Тим кінцем, за новими правилами спортивного туризму, який коротше, ми його прив'язуємо, тобто в'яжемо один контрольний вузол, прив'язуємо до е, звичайним вузлом до основної мотузки. У цю петлю можна вставити карабін і за допомогою карабіна приєднуватись до основної мотузки. Я ще раз хочу вам показати. Обов'язково поправити.